Заявка до нас потрапила буквально десь хвилин 40 тому. Ми дуже швидко відреагували і одразу ж почали всі маніпуляції потрібні, щоб врятувати життя тваринки. Любов до тварин – це з дитинства. У мене дідусь мій, він був ветеринаром. І коли я була зовсім-зовсім маленька, у нас були вдома коні, корови, кози, дуже багато котів, собак. Власне, тому я і зайнялася зооволонтерством. І собаки, і коти, і пацюки, і хом'яки, якось так склалося. Вони мене знаходять. Ми ходили в зоомагазин купувати їжу для котиків, і там сидів пацюк. Великий був дорослий, я такий взагалі якийсь, неактивний. І в якийсь момент я просто дивлюсь на нього, і я десь всередині себе я приймаю це рішення. І я виходжу з зоомагазином, і тут виходить ще якийсь чоловік, каже: ви знаєте, ви вийшли, а цей пацюк за вами лапку потягнув. Ну, я в сльози, я все, я вернулася, я купила пацюка. І так у мене з'явився огірочок Цю. Ми фоткали огірочка Цю разом із Майклом Щуром. <laughs> Телебачення Торонто запостило, як щур дивиться щура. От, і в нього був свій інстаграм.
Тихо, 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 іди сюди. Іди сюди. На. Іди, іди, іди. Страшно?
Ні, не страшно, йди. Це собачка із Херсона евакуйована з Херсонської області. І там весь ряд карантинний у нас зараз, це херсонські тваринки. Кого треба було, того підлікували. І зараз вони у нас шукають дім. Ми почали, власне, з евакуації на Київщині. Це Буча, Ірпінь, Гостомель, Бородянка.
Ось такі у нас є.
Ми кілька разів їздили на Харківщину, кілька разів їздили на Донеччину. Потім ми їздили в Затоку. Коли ти заїжджаєш у деокуповане місто, до тебе вибігає купа тварин. Вони просто залазять на машину, намагаються потрапити в салон, ластяться до тебе. Більшість цих тварин поранені, вони у жахливому стані, і тобі хочеться максимально їм допомогти.
Тихо, булчиня. Тихо, все хорошо. Все в нас хорошо буде.
На ноль я всіх не хочу брати. На ноль ми візьмемо тільки пару машин, щоб забрати животних, і вертаємося обратно. Супер виклик для нас – це була Херсонщина. Треба було дуже швидко зібратися, підготуватися.
Коли ти туди їдеш, тобі ніби й не страшно. І коли ти приїжджаєш на Херсонщину, це, ну, в Херсоні немає як такої тривоги повітряної. Ну, просто коли вже там тривога, то це вже щось супернебезпечне. Там біля нашого готелю, після того, як ми виїхали, десь через кілька днів прилетів 500-кілограмовий каб. Ми такі, ну, клас, це не дуже ок. Найбільш страшно, коли я їду у такі евакмісії моїм батькам. У нас була дуже смішна історія, коли ми їхали перший раз в Богородичне. Ми зібралися з колегами, наш оператор, я і наш керівник Діма. І ми такі, кажу, я сказала батькам, що я поїхала в Полтаву. І оператор такий, а я поїхав в Дніпро. <laughs> І Діма каже, а я у Львів поїхав. Кажу, ну, понятно, поїхали, друзі.
Іра, якого ти собі забереш?
Та вони і так уже своїх сім, ну куди? Ага, щас. Ну, але поживемо, побачимо, може, хто всі заберу. Насправді, зооволонтерство в якийсь момент мене врятувало. У мене досить давній депресивний розлад, він в мене з 14 років. Це важке і досить неприємне захворювання. Ти просто <laughs> фізично і ментально не витягуєш те, щоб встати з ліжка. І це може тривати дуже довго. Моя лапка. І коли я якось після початку повномасштабки почала займатися зооволонтерством, це настільки мене якось, ну не знаю, <laughs> зібрало докупи, що я насправді пішла у досить сильну і тривалу ремісію. І зараз навіть лікарка моя це помічає, каже, що це якось тобі допомагає краще функціонувати, це рятує твою менталочку. Моя подруга переїхала викладати у Бразилію, і ми з нею дуже часто спілкувалися останнім часом про те, що Бразилія, ну, насправді досить мало знає про ситуацію, яка зараз в Україні.
То, наприклад, коли рванула Каховська ГЕС, народ нічого про це не дізнався.
Угу. На жаль, там дуже багато симпатиків наших ворогів, але вони дуже люблять тварин.
А собаками їздять всякі.
Це ж цей наш культовий лис, його замінували під Макаровом, ми його врятували. І от тут, власне, його рентген і історія його. Так, власне, і виникла ідея створити виставку «Війна зсередини», виставку про тварин, які постраждали під час окупації російськими військами Київщини.
Та, я сподіваюся, що це буде внеском у нашу перемогу. Можливо, не суперочевидним, але одним із тих, які її наближать, власне, усвідомлення про те, що відбувається в Україні зараз, до інших людей, до тих людей, які ще досі не усвідомили.
Давали йому заспокійливе, щоб його вичухати.
Після нашої перемоги перше, що я зроблю, я візьму собі вихідний, а може навіть два вихідних. <laughs> Тому що зараз, насправді, не виходить відпочити, тому що завжди є куди себе докласти, завжди є можливість десь допомогти.
Що там таке щось шумить? Потяг їде, їде.